Доброго здоров'я, шановні батьки, брати та сестри футбольного клубу «Чайка». Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Після недільної паузи з поважних причин ми пропускали трансляцію матчу чемпіонату Києва другого туру між «Чайкою» та «Атлетом». Але наразі ми повертаємось на Оболонь Арену. двадцять сьоме квітня, неділя, третій тур чемпіонату Києва між командами «Зміна Оболонь» та «Чайка Вишгород». Друзі, давайте до складів команд. Зміна в нас в зеленому, Чайка в білому. Хочу наголосити, що в нас нова форма. Дуже красива, з картою України справжньою. Друзі, до складів команд. Номер перший воротар Буяла. Номер двадцять шість центральний захисник Симоненко Артем, капітан команди. Справа грає номер четвертий Куценко Женя. Зараз футболісти, футболісти міняються сторонами. Зліва грає номер двадцять четвертий Білобородов Максим. В центрі грає номер двадцять три Войтенко Дмитро. Номер десять також в центрі Фараджо Вадзік. Розпочали, друзі. Справа Кафтанюк Андрій, номер дев'ятий. Зараз Білобородов підхоплює, непогано. Добре, Войтенко. Зліва грає от зараз Сашко, номер два, Олександр Плюта. Пас на Кафтанюка, непогано. Давай, давай, Андрюха! Непогано, Андрій. Хто там, Саня? Рука! Але суддя поруч все бачить. Рука знаходилась, мабуть, в природному стані, то нема нікого. Жека. Ценка. Тьома повинен бути першим. Так, так воно і є. Молодець, Тьомчик. Так, і в нападі в нас номер двадцять вісім Косолапов Нікіта. Запасні, друзі, номер п'ятий Гурін Дмитро, номер дванадцятий Годованець Іван, номер дев'ятнадцятий Рапопорт Роман, тренер команди Віталій Клименко. Аут на користь Чайки. Знову аут наш.
Куценка буде вкидати. Хорош на Косолапова. Подача відбувається. Фараджов. Плюта намагається зачепитись, поки не вдається. Зміна просто виносить вперед. В принципі, і правильно робить, нічого не вигадують. Білобородов аут вкидає. Сильно до центру. Бачили, небезпечний момент. Трішки не розібрались хлопці там ззаду. Уважніше, уважніше. Звісно, зараз перші хвилини градус великий. Треба, може, десь і емоції приборкати. Трішки заспокоїтись. Чайка вкидає Білобородов на плюту. Сильно. Що там? Знову буде аут. Це нам підходить. Зараз важно вкинути добре. Ні, на жаль, не вдалося. Ой-ой-ой-ой-ой, яка помилка, друзі, яка помилка від Куценка. Але добре, Тимур все зробив. Так, поза грою фіксує арбітр. Зміна, бачите, лівим флангом. Тяготить до лівого флангу. Удар! Удар! Непогано, Тимур, непогано. Ви знаєте, за камірець намагався футболіст зміни перекинути нашого воротаря. Андрюха. Кафтанюк, Кафтанюк нав'язує, нав'язує, що там, друзі? Так, так, білі вкидає. Ні, ні. Ні білі. На зміну. Небезпечно, друзі. Нагадую, що обидві команди е, свої два тури програли. Е, в них наразі по нуль, е, нуль очок, тому відступати нікуди. Потрібно саме зараз і саме сьогодні набирати очки як однієї, так і іншої команди. Войтенка. Добре, грає в пас. Непогано, непогано Дмитро. Намагались через пас вийти е, зі своєї штрафної. Чайка вкидає аут.
Ковтанюк. Добре, Андрюха. Добре, Андрій, давай. Що там? Та грати, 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 грати до кінця, до свистка, хлопці. Ви бачили, на лінії залишився, хлопці зупинились, але це не потрібно робити. Войтенка, Ковтанюк. Що там? Ні, вже м'яч, це точно м'яч вийшов. Куценко вперед. Нікіта головою скидує. Тренер просить приймати м'ячик. Білобородов йде вперед, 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 вперед. Непогано, двадцять восьмий номер. Бігає. Так, команди переважно, знаєте, грають або на лівому фланзі, або в центрі. Така йде боротьба. Е, присматрюються один до одного. Давай, давай, Тимурчик. Виносить. Ой, добре, добре! Косолапа скидує на, на Плюту і Плюта Сашко. Ну, відбувається перший удар. Не сильний, але це подобається. Удар є удар, друзі. Войтенка підхоплює, перший, випереджає. І добре, буде аут на користь Чайки. Друзі, сьогодні прекрасна погода, але <laughs> холодний вітер повернувся до України. Температура також, вітер принес і похолодання вісім градусів. Ну, для футболістів комфортно, для нас трішки не дуже. Що там, небезпека, друзі, небезпека. Справа вже флангу. Сильно вибиває Тимур. І зміна вибиває на аут. Віталій Григорійович спілкується з хлопцями, щось намагається підсказати. Десь потрібно трішки заспокоїтися, відчувається нерв гри. Звісно, хлопці розуміють, що сьогодні потрібно брати залікові бали, очки. Це не товариська гра. Тут ніхто не буде нікому уступати.
Так, боротьба, боротьба. Що там, удар відбувається? Ну, це так, в напрямку воріт, але е, давайте рахувати. Це вже один в напрямку воріт і один був а, ну, в ствір воріт від Олександра Плюти. Розігрують короткий пас. А от, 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 от перехоплення, яка помилка, ну чудова! Уф. Косолапов Нікіта, добре, Фараджов підхопив, Косолапов не сильно, на жаль, удар, але що, суддя фіксує положення поза грою, але все молодці, треба грати, бити, а потім вже буде свисток, так буде, молодці. Звісно, подобається Нікіта завжди таким націленістю на воріт. Що там в нас, друзі? А тим часом, тим часом, що там? Ага, друзі, то молодіж бігає там з м'ячем. Я подумав, що кутовий, але ні. Від воріт. Буяра, Буяла, думаю, зараз сильно введе. Так воно відбувається, але, на жаль, на іншого гравця, на гравця зміни до нашого не дійшло. Так, що тут? Симоненко нав'язує, але м'яч у зміни. Добре, Женька, добре. Куценко. І що, від воріт. Друзі, а це саме для захисника, це саме вища така і похвала, і коли він грає один в один, вибиває м'яч, і м'яч виходить від а, нападників іншої команди. І ми вже вводимо м'яч від воріт. Плюта добре підхоплює, приймає Сашко м'яч. Що там? Вдається, ні? Добре, добре, добре. І, мабуть, буде фол. Так воно і відбувається. Ой, друзі, щось трошки такий вітрець сіверний. Вже мені трошки прохолодно. Ви, мабуть, буду голос трішки дрожати. Ах. Так, Білобородов нав'язує. Що там? Ах, але хотів чи то лі вибити. Що там, що там? Невже ні, друзі, це свисток не наш. Аут, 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 аут. Що там? Кутовий. Кутовий. Давайте подивимося. Перший, перше стандартне положення взагалі в матчі. Його будуть виконувати гравці зміни.
Раніше ми вже зустрічались неодноразово, дуже добра команда «Зміна» нам відома. Знаєте, от що я можу зараз сказати, що «Зміна» молодці хлопці теж додають, ростуть і вони стають краще. Команда неуступчива, тому легко не буде, друзі. Симоненко головою перший на випередження. Добре, Войтенко, молодець Дмитро і аут наш. Це дуже важливо. Це дуже важно, коли гра от складається таким чином, без моментів від, у воріт. Щось таке, мені здається, можливо. Чудово, чудова Жека. Куценко грає перший на м'ячі. Друзі, я дивлюсь, дивлюсь на обличчя футболістів, дуже зосереджені. Обидві команди, дуже. От відчувається, що е- тренерський штаб доніс нужні слова як одній, так і іншій команди. Всі зосереджені. Давай, Куценка. Так, вкидаємо, вкидаємо, бачите, в основному боротьба, боротьба. Щось важко щось придумати. Правіше Симоненко на, на Плюту. Плюто вже хто Косолапов підхоплює, але захисник вибиває з-під ніг. Отак, друзі, вже минуло тринадцять хвилин, а боротьба, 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 боротьба. І, скажімо, що ми фіксуємо два несильних удара по воротам. Зараз Плюта намагався прострелити штрафну. І що? І чудово! І це вже стандартне положення, саме кутовий удар на користь «Чайки». І останнім часом ми вже знаємо, друзі, що це несе небезпеку для будь-якої команди. Я так бачу Куценка на м'ячі. Ну давай. Тьомочка, Симоненко, Фаражов, але подача не сильно відбувається. І що ж, потрібно, мабуть, ще раз переподати. Так і є. Друзі, у нас є майстри, які добре грають головою. Не тільки ногами. Подача! Удар! Ні, на жаль, тільки макушкою чіпляє Симоненко м'яч. На жаль, на жаль, саме на нього спрямовувалось м'яч, тому це було дуже небезпечно, якщо трішки було нижче. Але непогано в цілому.
Треба розуміти, що по такій грі досить вистачить одного-два момента. Вох, як м'яч пролітає повз камеру. Жека намагався, мабуть, гарний кадр зробити.
Объясни мне, если правой выбивать, чего ты все время в левую сторону просишь мяч? Вы же не можете с той стороны это сделать.
Зміна аут кидає сильно. Що там Войтенко нав'язує? Фараджов. Білобородов. Молодець. Вибиває м'яч. Там зараз нічого не треба вигадувати. Були на нозі вже нападники, тому... І що? І дивіться, і з нас є знову стандартне положення. Кутовий. Друзі, другий кутовий за пару хвилин. Нагадую, шістнадцята хвилина для тих, хто тільки приєднався чи просто перемотав, а не хоче дивитися весь матч. Рахунок нуль нуль. От чудовий ракурс, можна забивати. Подача! Ну! Нема, нема підбирання. І ой-ой-ой, який удар! Хто це? Сашко? Ні, мабуть, це Дмитро Войтенко з льоту пробивав. Якщо не помиляюсь, то Дмитро, а може і Сашко. Треба буде ще переглядати. Друзі, сьогодні взагалі футбольний день. В три години грає другий состав. Войтенко перехоплює м'яч. Ну, чудовий пас на Косолапова. Ну, в один дотик. Йо-моє. М-м-м. Друзі, яка розпач. Такий момент. Як Дмитро це, це зробив, блін. Фараджов, молодець, грає добре. Войтенко, хто там, що там? Так, аут на користь Чайки. Добре, вперед. Добре, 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 Войтенко, що там, Плюта, Сашко, простріл! Ух, друзі, майже мені здалося, що вже летить в створ воріт. Друзі, є удари, є. Декілька ударів у нас є в площину воріт, декілька о, повз воріт. Зміни ми, що ми бачили, да, були теж і теж по пару ударів. Так що десь невеличкий паритет, але трішки більше Чайка володіє м'ячем і більше ми граємо біля воріт зміни. Добре, Білобородов на випередження. Оце подобається гра Максима на випередження. Добре, не хоче вступати в добре. Зараз опять він грає. Відкидає на Симоненка. Симоненко вперед. Войтенко п'ятою. Фараджа, Вазік. Треба чіплятись, друже. Женька, добре. Дуже добре, молодець Куценко.
Вкидає сильно гравець зміни. Молодець. Поставлений такий, знаєте, аут, а зараз от небезпечно потрібно вивести. Симоненко це і робить. Добре, і Кафтанюк Андрюха набирає швидкість, підхоплює м'яч. Простріл! Ні. Захисник чітко. Войтенка знову Дімка. Добре. Добре, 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 Діма. Є Жека, можна відпасувати. Це відбувається, і Жека робить аут на користь Чайки. Знову, знову подачі з флангу намагались. Фараджав головою, там Білоборода веде боротьбу і виігрує його, її. Плюта підхоплює Сашко. Давай, Саня. Ну, друзі, ну, хочеться гол. Хочеться побачити. Добре, добре, добре. Хто? Жека Куценка падає. Ай, Жека, ми ж знаємо, як ти можеш це робити, Женька. Добре, Войтенка підхоплює на Кафтанюка, Кафтанюк стріляє. Фух. Молодці, хлопці, зараз дуже добрі хвилини. Фараджав добре, всередині зараз Макс маше ногою. В принципі, зупиняє. Хто дістанеться перший? Симоненко, Тьомочка, ой, який умнічка. Підстрахував і Максима, і добре, як справжній центральний захисник, все прочитав. Змістився на лівий фланг і закрив позицію. Добре, добре, добре. Що там? Що за свістки? Ні, то не наші, вибачте, то ще один матч іде паралельно нашому. Боротьба. І добре. Добре, ще раз відмічаю Куценка Жеков. Знову в боротьбі вибиває м'яч на користь знову ж нашої команди. Без кутових, ви розумієте? Так, друзі, ну що у нас? Аут, аут, вкидає Чайка. Сильно на плюту, непогано, Максим, непогано. Непогано. Ще один, ще потрібно. Опять на Сашко сильно. За, за камірець захиснику, Макс.
Максим шукав попереду когось з нападників. Жека. Дуже добре. Ой-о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 й. На жаль, Жека Куценко поспішив. Це від великого бажання. Але потрібно аут вже кидати зміни. Зміна Оболонь. Що там Симоненко? Тьома! Куди ти б'єш? До мене, що ли? Ні-ні-ні, добре. На Нікіту. Косолапов. Молодець. Молодець Нікітос. Заробляє, заробляє, заробляє аут. Ну, такий, знаєте, був аут, могли би і знову. Могли б і знову його пере <laughs> віддати іншій команді. Так, Куценко на м'ячі, аут. Скільки ми вже вкинули цих аутів. Знову Жека підхоплює на Фараджова в один дотик, але перехоплює Оболонь. Добре, Жека відтискає, але ні-ні-ні, помиляється. Це небезпечно, небезпечно. Дав. Зараз не яка, неабияка, але небезпека була з лівого флангу. Боротьба. Куценка запускає. Ну, Войтенка що, дістанеться? Ні, не дістається. Занадто сильно. Бррр, друзі, трошки дрожащий голос, ну холодно щось. Не очікував я, що така буде погода. Треба було вдягатись тепліше. Але ми продовжуємо, зміна в атаці. І що там, друзі? От стандартне опять положення. Другий, другий кутовий з правого флангу на користь зміни. Треба дуже уважно зіграти. Відбувається подача. Що там? Ні. М'яч виходить від гравця зміни. Тимур вводить м'яч. Сильно. Знову на плюту Сашку шукає. Не вдається там зачепитись. Що тут, що у нас тут? Ох, Войтенко молодець. Молодець. Дуже гарно в центрі грає. Що тут Ковтанюк? Нав'язує Куценка в один дотик. Косолапов.
Чудово, Косолапов, давай, давай, пас, хорош на Ковтанюка, Андрюха. Ай-яй-яй, не вдалось, який момент могли, могли. Фараджо, Вазік, просто професор. І який пас віддає вже віч-навіч. Оу! Браво, браво, Фараджо. Як він зіграв, поборовся, закрив корпусом м'яч, відтиснив і віддав одразу на нападника. І той фактично виводив його віч-навіч, але було поза... положення поза грою. Ну, сам момент був дуже ігровий і показовий, що от так і потрібно грати. Що там, що там, що там? Дуже небезпечно, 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 друзі. Зміна в атаці. Зараз були декілька секунд, знаєте, такої. Зараз ці хвилини зміна трішки більш. От яка стіночка від Чайки, добре. Добре, непогано грає сьомий номер. Захисник зміни. Підчищає. Що сказати, молодець, добре грає. Тому поки не вдається нам забити. Подача від Войтенка. Дімчик іще, ще, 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 ще добре. Плюта. Саньочек. Добре, в один дотик на Симоненка. Що фіксує? Гра рукою. Друзі, і це стандартне положення. Це вже штрафний удар. Є в нас, звісно, такий хлопець, як Куценко Жека, який це зробить зараз. Що там? Удар! Який удар відбувається? Вратарь був не готовий. Не готовий, друзі, не готовий, але ногами відбиває. Несподіваний удар перекинув всю групу гравців і м'яч так, знаєте, опускався вже підступно. Але все-таки вратар виявився на місці. Друзі, лунає свисток про закінчення першого тайму. Нагадую, це третій тур чемпіонату Києва. Третій тур чемпіонату Києва. Зміна Оболонь, Чайка Вишгород.
Трішки відпочинемо та повертаємось на футбольний майданчик. Друзі, давайте я трішки покажу е- взагалі цей прекрасний стадіон. Такі трибуни є. Там і торсіда є, звичайно, Чайки Вишгород. Ми її навіть сьогодні чули. Е- Тут на сусідньому, сусідньому стадіоні відбувається. Хлопці грають. Тут поменше роки. Так, друзі, все, все, відпочинемо і повертаємось. Давайте ще крупним планом візьму наших хлопців. Ідуть настанови від тренера. Звісно, щось тренеру сподобалось, щось ні. Це футбол, так буває. Друзі, повертаємось через декілька хвилин.